В Україні ринок таксі знаходиться в хаотичному стані. Понад дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих учасників ринку таксі працюють нелегально, не є ні ФОПами, не мають ліцензій, не проходять медогляди. Тобі ж е, юридично ринку таксі в Україні не існує. Да? Фактично ринком таксі в Україні керують агрегатори, відомі додатки, які прийшли з-за кордону. І у них такий алгоритм роботи, коли, наприклад, ви самі розумієте, наприклад, таксі от сьогодні або там субота, вихідний день, в одинадцятій годині дванадцятої дня воно майже нікому не потрібно, сьогодні ціна буде велика, да, так далі. Да. Зараз, наприклад, воно в Києві на лінії знаходиться тисячу водіїв таксі, то зараз вони, напевно, в цей час виконують десь триста замовлень чи двісті замовлень, да, зайнятість двадцять відсотків. Якщо зараз піде дощ, да, так далі, або зупиниться метро, відповідно, тих же тисячу водіїв е, залишиться на лінії, а пасажирів стане п'ять чи десять тисяч. Да? Відповідно, агрегатори, додатки піднімуть ціни в десять разів, і водії зроблять спокійно собі, будуть мати можливість заробити в цей момент якусь копійку і все. Такі ситуації на ринку таксі в Україні і в тих країнах, де ринок хаотичний, виникають регулярно, розумієте?